Hello guys, мене звати Amletikk, я вже давно на моєму каналі. Та да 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 як ви бачите, на моєму у мене є нова привітність, напишіть в коментарях, як вам, але я тут не для цього. Як ви пам'ятаєте, десь місяць тому назад я знімав відео про те, що мене бісить в Майнкрафт. Ось тут вона. Так ось, сьогодні я подивився по інтернету і поняв, що ні жодний з українських, російських даже, осуждаю, навіть західних блогерів не, ніхто не зняв, що йому подобається в Майнкрафті. Як ви, напевно, зрозуміли, я першовідкриватель цього, цієї ідеї, тому підтримайте цю ідею і та поставте їй лайк та підпишіться на мій канал, щоб такі ідеї частіше виходили. Що ж, ми не будемо затримуватися, і я вам бажаю приємного перегляду, і ми починаємо! Перше, що мені подобається в Майнкрафті, це коли ти не шукаєш крутий сід на сайтах або відео. Якщо, правда, ти хочеш, то ти можеш подивитися моє відео з сідами. Просто довіряєш Майнкрафту, і він тебе генерує в крутому місці, де є багато ресурсів та построїк. Дивіться, яке класне село. І навіть там от є дуб і всяке таке. Дивіться, давайте підемо сюди. І що? У нас тут от ми бачимо ось таку круту. Е- таке круте село. До речі, сід, якщо хочете, я лишу в описі. Тому що я дивився і літав по цьому сіду, тут реально дуже багато деревень. Тут багато селів. Що ж, ось тут ось таке от громадне село, тут взагалі класно, я, я вважаю, що це дуже круто. Тому сід я залишу в описі, і ми переходимо... Що в мене забула кролича шкурка? Ладно, давайте ми переходимо до наступного. Друге з ексклюзивчиком, це коли ти спавнишся в ендермі... в ендермирі та йдеш вбивати дракона. Це дуже класно. І ні, я не божевільний, просто мені подобається, коли ти отримуєш багато досвіду. А також ти, коли це добирає, забираєш це яйце, береш факел. А, це просто кайф. Береш ось цей факел, ламаєш декілька блоків, ставиш тут ось факел, ламаєш блок і отримуєш ачівку. Цель достигнута, нове покоління. Це просто кайф. Якщо ви думаєте, то що мені подобаються оці коні та корови, які стоять заді мене, то ні, ви не вгадали. Мені подобається тоді, коли ти можеш приручити кота, собаку або папугу з одного інгредієнту. Тобто ви не, вам не потрібно тратити багато інгредієнтів, тобто риби, кісток або е, насіння. Ви просто раз тикаєте і все. Тобто дивіться, отак і ось все, готово. Друг людини.
Те саме з собакою. Дивіться, от тут стаємо і. Опа! І все готово. У нас тепер ще один рух людини. Заходимо до попу. Тут вже буде трошки тяжко. Але давайте попробуємо. І. Опа! І все. Ось ще один друг людини. Що ж, ми переходимо до останнього четвертого. Для того, щоб вам показати останнє, мені прийшлось прийти в ад. Що ж, догадайтеся, а? Так, вірно, ви здогадалися. Це мене подобається просто тоді, коли ми от берете, от так от копаєтеся, от дивіться, от так от копаєтеся, прокапуєтеся декілька блоків. Ось, копаємося, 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 копаємося і знаходимо ось це. Ще й три. Це просто класно. Я навіть не знаю, що вам можна ще сказати. Просто, просто це класно, ви не розумієте. Я вам я случайно свої ноги зайшов. Ну, але не, ва- не важливо, тому що ми можемо добути ці, і тепер у нас буде ще. Що ж, любителі Майнкрафту, на цьому у мене все. Якщо вам сподобалося чи щось стало спільне з вашим, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал, тому що тут багато чого цікавого про Майнкрафт. З вами був ваш любимий Amletikk. Не забувайте про підписку та колокольчик, та дзвіночок. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!